Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на одну дуже класну і дуже красиву серію поштових блоків. Я думаю, ви вже зрозуміли, це у нас серія «Культурні епохи України». Серія дуже класна. На даний момент, а це на восьме червня двадцять третього року, в неї входить п'ять блоків. Це палеоліт, трипілля, кімерійці, скіфи і сармати. Кожний із цих блоків дуже красивий. Якщо чесно, мені дуже важко вибрати, який із них найкращий. Тому можете в коментарях написати, який вам подобається. Також можете написати, яке наступну серію або яку б наступну марку культурну епоху ви б хотіли побачити. Тому що я особисто подивився, то було дуже багато ще культурних епох, які можна зобразити на марках. Одні із них це, там я щось запам'ятав, голландська культура, потім черняхівська культура, готська культура, гунни. Одним словом, дуже велике поле для фантазії, для роботи. Тобто цю серію можна буде продовжувати, продовжувати і ще раз продовжувати. Також для сьогоднішнього відео я трохи підготувався. Якщо чесно, раніше я такого ніколи не робив. Одним словом, знаходив ось такі філателічні бюлетні на кожний з цих блоків, тому буду використовувати інформацію із них. Почалося все в далекому дві тисячі сімнадцятого року, коли двадцятого нуль першого було введено в обіг та був дійсний до оплати послуг поштового зв'язку ось такий поштовий блок, який складався із двох марок. Перша марка – це ось середня доба палеоліта, де ми бачимо ось такого мамонта, якого піймали первісні люди. І друга марка – це ось верхня доба палеоліту. Якщо вірити філбюлетню, то коштував він п'ятнадцять гривень. Зараз хтось подумає, п'ятнадцять гривень. Ну, ось в мене в місті з дев'ятнадцятого червня буде проїзд п'ятнадцять гривень. Тобто це ось проїзд в тролейбусі. Ну а зараз, звісно, цей блок коштуватиме трохи більше. Якщо чесно, я не буду казати ціни, за які його можна придбати, тому що вже, можливо, через місяць, через два або через півроку ціни ці будуть неактуальними. Також в комплекті можна було купити ось такого конверта. Коштує, нам здається, яка ціна, якщо вірите, чотири гривні п'ятдесят шість копійок. ка бе те формату це п'ять. Ну і ось такі штампи можна було там поставити. Ну, доволі класно. До речі, це відео, напевно, було б класним, якби б в мене були ще й ка пе де. Але я подивився і практично на аукціоні неможливо знайти ка пе де. Е, ну, напевно, у них дуже малі були тиражі. Е, хоча я бачив, можна придбати окремо конверти чистенькі. Е, ну, не знаю, можливо, колись куплю і зроблю доповнення до цього відео. Що відносно Тиражу на цей блок його кількість була сорок тисяч примірників. Наступна культурна епоха у нас Трипілля. Ось такий вона має вигляд. Була введена в обіг двадцять четвертого нуль четвертого вісімнадцятого року. Теж складається із двох марок. Перша називається ось землеробство, а друга, так, читаємо, шукаємо назву, ага, ливарна справа. І посередині ось таку бачимо фігурку. Ага, ось написано «Статуетка жінки». Село Сушківка, Черкаська область. Так що привіт в Черкаси. Так, ось Трипілля. Бачимо е, таке зображення. Е, тираж даного блоку був тридцять тисяч примірників, тобто вже, як ми бачимо, на десять тисяч менше. І по вартості в день випуску він коштував двадцять чотири гривні. І конверт, ось зараз подивимось, ось такий був, він коштував чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Ну і ціна конверту спецпогашення написано тридцять три гривні тридцять шість копійок. Ну і ось така була печатка. Доволі класно зроблена. Наступний блок у нас вже вводиться в обіг двадцять сьомого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. І на відміну від попередніх блоків, у нього вже тільки має ось одну марку. Так, зараз шукаємо її назву. Називається «Кочові племена воїнів-вершників». Ось таке має зображення ця, цей блок. Теж доволі класно зроблений. Тираж у них тут уже був тридцять тисяч штук. І вартість в день продажу була тридцять гривень. Е, також, от якщо вірити філбюлетню, то була, ось дивіться, ціна блоку і ціна погашеного блоку п'ятнадцять гривень. Ну, наскільки я пам'ятаю, з двадцять другого року перестала пошта офіційно гасити ці марки, але їх досі можна придбати у філмагазинах. І ось такий у нас був ка пе де. Теж доволі цікаво зроблений, кімерійці, печатка і ось така наша погашення спеціального штемпелю. Наступний блок уже набагато-набагато цікавіший. Ну, до цього блоку вже попрацювали набагато краще. Тут уже набагато більше матеріалу вийшло. Ну, по-перше, він вийшов одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Складається він е, з двох марок. Перша марка, читаємо ось назва, е, Битва скіфів з військом македонців, триста тридцять дев'ятий рік до нашої ери. А друга марка називається, так, ані, теж треба також читати, Битва скіфів проти війська Запіріона, воєначальника Македонського, триста тридцять перший рік до нашої ери. Ось таке вона має зображення. Ну, як ми бачимо, у нас скіфи були лучниками.
Ось таке це знаменитий золотий олень, золота прикраса скіфів. Навіть є така, здається, монета. Доволі класна. Бачимо, ось так з елементами золота зроблена. Ну, одним словом, бомбесна марка, бомбесний блок. Ну, ціна блоку у нас була тридцять шість гривень і вісімнадцять гривень погашеного блоку. І так, якщо вірити моєму ось філбюлетню, який я роздрукував, то тираж цих блоків був двадцять тисяч примірників. Із них чотириста було неперфорованих, які були випущені та пронумеровані для учасників вісімнадцятої національної філателістичної виставки. Подивився я в інтернеті на ці е, блоки. Ну, звичайний блок, просто не перфорований, але ціна, звісно ж, відповідна. чотириста штук проти двадцяти тисяч. Ну, якщо брати тираж двадцять тисяч, то перший ось у нас, де він там, палеоліт, він був скільки? сорок тисяч, то цей вже вдвічі менше. Ну, а ось оці вже трипілля і кімерійці були по тридцять тисяч екземплярів. Е, так. Конверт коштував уже п'ять гривень ка пе де, теж був це п'ять, ну а вже з погашенням був сорок вісім двадцять. Ну, не знаю, гарно вам видно чи ні, але щось погано роздрукувалося, але отакий він мав вигляд. Так, далі, якщо бачите, ось лежить в мене ще не все. Щодо скіфів була випущена ще ось така краса. Це у нас сувенірний буклет, тираж яких був три тисячі примірників. І коштував він в день продажу сто п'ятдесят гривень. Ну, за скільки свій я брав, якщо чесно, я не пам'ятаю, але виглядає це дуже бомбезно, дуже класно. Тобто, ось отак наші скіфи закріплені клімтешами, ось отак культурні епохи України скіфи, короткий опис, ось англійською мовою, золото скіфів і зворотня сторона, ось інформація. Так, читаємо. Номінал марок, тираж, тираж блоків, тобто три тисячі блоків, ну і англійською мовою. Ну а тепер перейдемо давайте до останнього блоку і крайнього блоку в цій серії. Сподіваюсь, буде продовження, ну але ось на даний момент це крайній блок. Називається він Сармати. Ну, я думаю, багато хто знає, що це за блок. Це дуже, скажімо так, серед всіх блоків саме цінний, самий дорогий. Його, ну, напевно, не те, що саме важче дістати. Його було доволі важко дістати, скажімо так, в першоджерела, у від, скажімо так, від виробника на самій Укрпошті. Тому що для того, щоб його отримати, ну я так розумію, по вартості ось сорок сім гривень, то потрібно було бути власником філателістичного абонементу.
Е, ну, в мене його не було, але е, мені повезло. Ну, не знаю, повезло, не повезло, але Укрпошта зробила акцію. І з часом е, вони їх продавали за п'ятсот гривень, але при умові ти береш його і в комплекті з ним ще три благодійних блоки. Ну, так особисто я і придбав цей блок. Ну що ж, давайте інформацію з філбюлетня. Вона у нього у нас сама коротка. Е, введений був блок двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року. І тираж їхній складає двадцять тисяч примірників, тобто як і скіфи. Але на відміну від скіфів, якщо подивитися, то він, е, більший, тобто ось по всіх параметрах більший. Ну, але в нього входить тільки одна марка. І називається вона ось Кочові племена сарматів. Теж доволі класний, доволі круто зроблений, мені він дуже подобається. Е, ну що ж, е, отакі були наші культурні епохи. Е, але це не все, що я вам хотів показати. Якщо ви там захочете подивитися в інтернеті, е, полазити, подивитися культурні епохи, то ви побачите одну доволі цікаву річ. У продавців на аукціонів чомусь шість блоків. А я вам показую сьогодні тільки п'ять блоків. Зараз я вам покажу. Є ось такий шостий блок. Він у нас датований дві тисячі чотирнадцятим роком. Це у нас спільний випуск Україна-Пакистан. Ось ми бачимо пам'ятки древніх культур, трипільська культура і Мохенджо-Даро. Е, так от, якщо вірити продавцям, чомусь от вони приписали цю культурну, що от е, цей блок відноситься саме до цієї серії. Але, як на мене, це не зовсім правильно, тому що от я подивився, звісно, я не знайшов філателістичного бюлетня е, про цей блок. Ну, не знаю, можливо, їх тоді не випускали ще. Ну, хто давно займається цим, пишіть, чи були в чотирнадцятому-тринадцятому році філателістичні бюлетні, чи ні. Тому що особисто я, ну, не знаю, я тоді ще цим філателією не дуже займався. Але йому його чомусь от почали відносити. Так от, я подивився на різних каталогах, то от якщо тут пишуть, типу, серія культурні епохи, то відносно цього просто написано спільний випуск Україна-Пакистан. Ну, але чомусь продавці відносять його до цієї серії і пишуть, що це серія із шести блоків. Хоча, як на мене, все-таки буде правильніше, що й саме п'ять блоків. Ну, але якщо ви захочете, скажімо, трохи розширити цю серію культурних епох, то Укрпошта вже випускала різні марки. Зараз я вам їх покажу, що в мене є у власній колекції. І так, більш-менш швидко на тему трипільської культури, окрім ось цього блоку спільного випуску України-Пакистану, ще в нас є ось така марка дев'яносто третього року, сорок тисяч карбованців. Це у нас сто річчя відкриття трипільської культури. Доволі класна марка. Ну і на тему ось е, Зараз. На тему скіфів. Є ось така марка «Золото скіфів». Так, зараз шукаю наших скіфів. Ага, так, ось вони. Ось наш блок. І ось ось така щіпка із чотирьох марок дев'яносто дев'ятого року. Золото скіфів, ось така пектораль. До речі, є окремо блок, присвячений пекторалі, наскільки я пам'ятаю. Потім ось золото скіфів. Це у нас що накладка на, не можу прочитати, гориту. Накладка до горити, потім ось золото скіфів, вепер і лосеня. Ну, теж доволі цікава щіпка. Є ще декілька марок, блоків, але, на жаль, в мене їх поки що немає, але з часом вони обов'язково в мене з'являться. Також я, наскільки пам'ятаю, здається, є ще золото скіфів чи скарби скіфів. Серія із теж з чотирьох марок випускалася в Російській Федерації. А на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та традиційно слава Україні!